Черговий арсенал російської армії злетів у повітря. Цього разу в Тихорецьку, що в Краснодарському краї. Детонація боєприпасів – пряма загроза для росіян, які живуть поряд, бо ракети та інші боєприпаси летять зі складів просто по житлових будинках.
Даша, дивись на дорогу. Даша, дивись. Та я бачу дорогу. Дивись на дорогу.
Вибухало і на 23-му арсеналі головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Російської Федерації поблизу населеного пункту Октябрьський Тверської області. Зарево від детонації виднілося за кілька кілометрів. А в Таганрозі Ростовської області палав склад з будівельними матеріалами. Вогонь охопив близько 200 квадратних метрів площі. Щоб ліквідувати полум'я, задіяли кілька бригад пожежників. Та найцікавіше в цій історії те, що, ймовірно, на приміщення впав російський безпілотник «Оріон». Чому безпілотник не долетів до цілі, питання відкрите.
Безпілотник прямо біля мене зараз, глянь. Он мій евакуатор стоїть, і он він.
На території Росії вибухали не лише склади із боєприпасами, а й ракети. Мова про невдалі випробування «Сармата». Його ну дуже піарили пропагандистські ЗМІ, мовляв, такої зброї немає ніхто у світі. То що ж таке насправді проєкт «Сармат» і скільки разів він вже зазнавав невдачі, розкаже Богдан Гайдамака.
РК «Сармат» – це російський стратегічний ракетний комплекс п'ятого покоління шахтного базування з важкою багатоступінчатою рідинною міжконтинентальною балістичною ракетою. Ця зброя з'явилася як наступниця комплексу Р-36М «Воєвода» і відрізняється від нього засобами захисту, суборбітальною траєкторією, а також, як заявляють в РФ, високоточними гіперзвуковими маневрувальними бойовими блоками. «Сармат» розробляє Державний ракетний центр імені Макеєва. Це розробник рідинних МБР морського базування. У розробках бере участь також науково-виробниче об'єднання машинобудування. Спочатку обіцяли, що «Сармат» з'явиться на озброєнні російської армії у 2018 році. Потім відтермінували до 2019 року. Але і тоді не вдалося. Запуск перенесли вже на 2021 рік. Та щось знову не вийшло. Врешті перший випробувальний пуск ракети відбувся вже після повномасштабного російського вторгнення 20 квітня 2022 року. «Сармат» запускали з шахтної пускової установки в Архангельській області. Якщо на мить уявити, що російська пропаганда каже правду, то характеристики ракети справді вражають. Боєприпас базується в спеціальних пускових шахтах. Кількість ступенів у ракети 3, довжина 35,5 метрів, діаметр 3 метри, стартова вага аж 208 тонн, корисне навантаження до 10 тонн, кількість боєголовок до 10 із зарядом по 75 сотих мегатонни кожна, максимальна дальність до 18 тисяч кілометрів.
До слова, ця ракета може нести і ядерний заряд. Та нещодавні російські навчання показали, що не такий страшний «Сармат», як його малюють. На космодромі Плесецьк в Архангельській області у закритому місті з характерною назвою Мирний ракета, ймовірно, вибухнула ще у пусковій шахті і залишила величезну вирву. Наразі, за наявною інформацією з відкритих джерел, відомо про 4 невдалі спроби тренувальних запусків ракети «Сармат». Незважаючи на це, Кремль і далі продовжує лякати світ своєю зброєю.